Сьогодні для щастя мене так багато, що я у собі не вміщаюсь ніяк. Лечу аж за межі душі листопадом, здіймаюся штормом, кочусь, наче мак, словами по щастю цьому і цікаво, до чого у підсумку я докочусь? Дивлюсь у люстерко на себе лукаво. Ого, докотилася, наскрізь свічусь. Розбризкую радість свою на всі боки, і люди в усмішках моїх аж пливуть. Сьогодні для щастя така я глибока, хай ллється у мене, я буду тонуть.